Доброго дня всім! В продаж залітає Focus 2005 року випуску на комплектації Ghia. Перед максимальній. Машина в дуже гарному стані, є певні дефекти, але вони не суттєві, незначні. По дверях, по задніх крилах, по кришці багажника немає ніяких нарікань. Є мілка ржавчина на порогах, на передніх крилах знизу, в їхніх хворих місцях. Але то не критично, то ніхто не заробляв. Ось така от ситуація. Це воно як після двох зим повилазило трошки. Ось так. Технічно машина в ідеальному стані. Диски, колодки новесенькі, ось такі от дефекти. Якби пузирів немає, нічого. Шини літні, майже в новому стані, хенкуки. По бамперу є висічка і лак зліз, якби бампер під перекрас. Оптика в гарному стані, на капоті є сколи також маленькі. По цьому боці. Тобто тут не то, що пузирі якісь, тут нічого значного немає. Всі вікна оригінальні в машині. Ось з цього боку. Салон в дуже гарному стані. Їздила дівчина, доглядала за машиною, все обслуговувала, як має бути. Салон велюр. Кермо в гарному стані, мінімально там можна його підфарбувати, але це ніхто нічого не робив. Автосвітло, автодвірники, аудіосистема Сонька. Клімат двозонний працює. В багажному відділенні творчий безлад, але він чистенький, нічого тут нема. Запаска, ключ, домкрат, все в наявності. Ось такий. Задній ряд майже новий. Ось такий стан. Щось фокус не працює. Автофокус в телефоні. Тобто технічно в машині робити нічого не треба, плюсом акумулятор новий, йому менше, ніж півроку. Ціна буде на старті 4300, плюс відповідно буде торг. Торг незначний, скажімо так, на кузовні дефекти, які є. Всім гарного дня!